Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас прилетів у гості? Правильно, це метелик. Який він гарний. Подивіться на його крильця, які вони яскраві. Якого кольору крильця у нашого метелика? Так, вони різнокольорові. Ми бачимо червоні, сині, жовті плямки. А що ще є у метелика, дітки? Ще у нього є вусики. Вони допомагають йому знаходити квіти. Дітки, а ви знаєте, що метелики не завжди були такими гарними? Спочатку вони були маленькими гусенями. Подивіться, яка гусениця. Вона їсть, їсть листочки, а потім засинає в коконі. І ось, коли вона прокидається, то перетворюється на метелика. Правильно, на такого яскравого метелика. Метелики – це друзі квітів. Знаєте чому? Тому що вони сідають на квіти і переносять пилок з однієї квітки на іншу. Так з'являється багато-багато нових різнокольорових гарних квітів. Погляньте, яка дивовижна квітка. Ні, дітки, це не квітка, це метелик. У метеликів дуже гарні крильця, схожі на вітражі, розмальовані різними візерунками. Вони дуже різні. Один метелик схожий на квітку, другий на листочок, а деякі на маленькі літачки. Кожен метелик унікальний. Дітки, а ви знаєте, де живуть метелики? Вони літають на лузі, там, де росте багато квітів. Сідають на квіточки, щоб попити смачний солодкий нектар. Ми можемо їх побачити у саду, там, де багато дерев та кущів. Метелики можуть ховатись у листя, щоб їх ніхто не помітив. Ми можемо побачити яскравих метеликів біля річки, бо деякі з них люблять літати біля води. Коли ви побачите метелика, В жодному разі не кривдьте його. Вони не кусаються. Це маленькі чарівники, що дарують нам радість своїми яскравими крильцями. Давайте берегти їх та не ображати. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися щось нове про метеликів. До нових зустрічей, дітки!